В Чернівцях розпочався щорічний фестиваль комедії. Вистави демонструватимуть митці з Румунії. Чергова перевірка на доступність від інвалідів-візочників. Моніторинг відбувся на вулиці Воробкевича. Безперебійне газопостачання. Заставна має новий Г Р П. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Безаварійне, безперебійне та безпечне постачання газу відтепер матимуть мешканці Заставни. Для цього районного центру почав працювати новий газорегуляторний пункт. За словами фахівців, в тамтешніх газопроводах, а відтак і в усіх помешканнях тепер підтримуватиметься постійний тиск газу. Це дозволить уникнути небажаних коливань у мережах та гарантуватиме безпеку людей.
Новий Г Р П у Заставні запустили два тижні тому. Щоденно тут перевіряють, як працює обладнання за допомогою спеціальних приладів.
Показує нам прилад, витоку газу немає.
Основною функцією газорегуляторного пункту є автоматичне зниження і підтримка постійного тиску газу. Це дуже важливо, констатують фахівці, оскільки за старого обладнання були небезпечні випадки.
У нас був випадок, коли газ високого тиску із ГРСу потрапив у розподільчі мережі приміщення споживачів, що категорично не допускається. Це обладнання має три рівня захисту від перевищення тиску, і воно просто фізично не допустить в подальшому таких випадків в даному напрямі.
Газовики запевняють, такий Г Р П згідно правил має бути перед кожним населеним пунктом області. Мешканці Заставни його особливо потребували.
дві тисячі дев'ятсот абонентів е, міста Заставни та села Яблунівки е, мають змогу отримати надійне безаварійне газопостачання. У нас є можливість дати нормальний тиск у всіх трьох напрямках населених пунктів.
Загалом цьогоріч на заміну обладнання газових мереж пішло близько трьох мільйонів гривень. Всі ці кошти з власної інвестиційної програми ПАТ «Чернівцігаз». На дві тисячі тринадцятий рік вона становить понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Наступного року на черзі модернізації Вижницький, Кіцманський та Кельменецький райони.
Побудова газорозподільного пункту на місто Заставна – це надзвичайно серйозна і вагома подія для нашої компанії. Заставна може абсолютно безпечно, безперебійно і безаварійно користуватися природнім газом. Ці роботи коштували для нашого підприємства обладнання і робота коло півмільйона гривень.
Наразі ж тривають роботи по заміні газопроводів на вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Завершити їх газовики пообіцяли до першого листопада. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Медицина Чернівецької області потребує реформування та чи не найбільше екстрена медична допомога, адже саме від її роботи залежить здоров'я буковинців та навіть життя. Що потрібно змінити, аби карета швидкої прибувала вчасно, а лікарям вдавалося рятувати більше хворих, знає Ольга Андрійська.
Нерідко всього лічені хвилини вирішують, виживе людина чи ні. Чи не найкраще розуміють це саме кардіохворі, адже знають про такі випадки з власного досвіду. Мешканка села Кам'яне Сторожинецького району розповідає, що її турбує серце, така ж недуга і в її бабусі. Та чекати приїзду карети швидкої допомоги нерідко доводиться чимало часу, каже жінка. Вважає, що екстрену допомогу потрібно модернізувати.
Дуже хотілося б, щоб були комп'ютери, щоб були введені дані всіх людей хворих, їхні діагнози, їхні анамнези, все, щоб було у базі даних. Щоб коли людина приїжджає, щоб вже про неї знали майже все.
Така практика вже давно існує в європейських країнах. Та й для Буковини вона досить реальна і, головне, надзвичайно необхідна. Її створення означає, що карета швидкої допомоги матиме змогу миттєво реагувати на виклик. В такому випадку завдяки карті медпрацівник зможе побачити, котра машина знаходиться поруч, а бригада виїжджатиме на виклик вже з повною інформацією про пацієнта, котру попередньо отримали у електронному вигляді. Про таку екстрену допомогу мріють не лише недужі, а й лікарі.
Это очень важно, когда к больному едешь, уже имея максимум информации о больном. И очень важный своевременный доезд.
Аби вітчизняна екстрена допомога наблизилась до європейських стандартів, потрібно змінити чимало.
Я впевнений в тому, що в наступному році я все ж таки зроблю так, щоб у нас була єдина лінія, щоб і Ем Ен Ес, і У Ем В С, і екстрена медична допомога, щоб були на одній лінії, щоб людина, щоб не було таких випадків, коли людина телефонує, хоче викликати швидку, а лінія зайнята.
Проте поки що більшість запланованого залишається лише в планах, а значно ближчими є проблемні питання.
Один з болючих питань – це є, звичайно, автомобіль швидкої допомоги, тому що парк старий, він ламається, часто є затримки із-за цього, особливо що стосується районних відділень, де є бригади віддалені, де ми не можемо забезпечити їм заміну.
Якщо ці питання вирішити, а також створити єдиний диспетчерський центр, час приїзду бригад скоротиться в рази – десять хвилин в межах міста і двадцять в межах області. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В Чернівцях чергова перевірка на доступність. Цього разу моніторинг проводили на вулиці Воробкевича. Підсумки невтішні. Для людей з обмеженими можливостями цей маршрут непридатний. Інваліди-візочники дивуються, адже цю магістраль нещодавно капітально відремонтували. Тому комунальники мали змогу повністю обладнати її відповідно до норм доступності.
На старт, увага, марш! Інваліди-візочники вкотре взялися відвоювати належні пандуси та бордюрні схили. Бачимо першу перепону. Підйому на протилежній частині дороги немає, тому поки що шлях доводиться долати проїжджою частиною. Далі ще одна проблема – бордюр висотою в двадцять два сантиметри. Це не засіб для спуску, а просто знущання, переконані візочники.
Пониження бордюру має бути висота не більше, ніж два з половиною сантиметри. Тут двадцять два сантиметри.
Невеликий шлях рівною заасфальтованою дорогою – це легко, аж поки не доводиться спускатися, кажуть інваліди-спинальники. Якби тут був належний нахил, зручно було б навіть батькам з дітьми у візочках. Його ж немає, тому тут небезпечно.
Тут убиться можно. Это те, кто уже долго сидит и умеет владеть коляской, то другое дело. Ведь у нас коляски активные, еще более или менее. А если коляска ортопедичная, здесь нельзя прыгать.
Проїхавши всю відремонтовану вулицю Воробкевича, інваліди-візочники з упевненістю заявляють, вона для них майже недоступна.
На кожному кроці від влади ми чуємо, що ми все для нас робиться. От ми дивимося, нова вулиця, яка має було би, згідно обіцянок влади, була зроблена з доступностями за нормами Д Б Н. Проїхавши по ній, ми бачимо, що вона е, зроблена на п'ять відсотків доступності.
Сильно здивувало те, що бордюри, де з'їзд, де заїхати, різної висоти, різної довжини, де є двадцять два сантиметри, де є дванадцять сантиметрів, де є п'ять сантиметрів. Я не розумію, хто за цим слідкує і, і чому це так.
Пересуватися, ви бачите, практично неможливо. Оце пригання, як кажуть, наші нирки ми сьогодні відчуємо не тільки сьогодні, ми відчуємо їх і на місяць заперед.
Усі недоліки активісти пообіцяли висловити у письмовому зверненні до міської влади, адже побачити їх на власні очі жоден з чиновників часу не знайшов. Вероніка Залевська, Андрій Піскарьов. Місцевий час. Буковинець частував своїх гостей наркотиками, здавав оренду приміщення для їх незаконного вживання та виготовлення, а також пропонував власноруч сконструйований пристрій для куріння марихуани. Жителя Кельменецького району правоохоронці піймали під час вживання цього наркотичного засобу. Господаря разом з гостями доставили до лікарні. Медики встановили, що чоловіки перебували у стані сп'яніння, викликаного вживанням наркотиків. Наразі розпочато кримінальне провадження. Міра покарання передбачає позбавлення волі на три роки, повідомляє прес-служба прокуратури області. Багатство буковинської осені у саджанцях, декоративних кущах, квітах та насінні. В Чернівцях відкрили щорічну універсальну виставку ярмарок. Підприємці з п'яти регіонів України представили відбірні сорти плодових дерев. Доповнили також експозицію садоводів кераміка, сувеніри та дерев'яні вироби.
Пан Михайло до свого саду вирішив придбати яблуню та черешню. Каже, плоди цих дерев найбільше полюбляє.
Я пришел, чтобы купить себе Посадить, чтобы было и у меня дома тоже выросло вот эти фрукты.
Буковинська осінь вже в двадцять перше відкрилася у Чернівцях на вулиці Стасюка. Цьогоріч на неї приїхали двадцять учасників. Усі здебільшого з Буковини, але, як завжди, маємо і гостей.
Учасники, які представляють нашу область. Різні райони, але в основному нашу область. І з, з трьох ще областей у нас є учасники: Дніпропетровськ, Івано-Франківськ.
Учасники ярмарки привезли відбірні саджанці яблунь, груш, слив, персику та винограду. Дивували відвідувачів декоративними квітами та кущами і навіть розвінчували міфи.
Розвіюємо міф про те, що на Буковині не росте виноград. У нас спільно з ним є більше ста п'ятдесяти сортів винограда, всі плодоносять, каже, є. І ми ближче до Сторожинця живемо, де холодно, все росте.
Пан Володимир на виставку вже кілька років поспіль приїжджає з Дніпропетровська. Чоловік називає себе чарівником. Каже, знає мову рослин і вміє з ними обходитися. А у Чернівцях він, тому що вміє ділитися.
У мене є свій домашній чудовий розсадник. Рахується поки що самий серйозний на Україні, території України. Ще не одна людина за двадцять з лишнім років, що я працюю в цій сфері, не обіжалась на мене за сотні, що придбала щось не те, що хотіла придбати.
Триватиме виставка ярмарок у Чернівцях майже три тижні. За цей час буковинці зможуть придивитися до пропонованих рослин і поповнити свої сади новими плодовими деревами. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Протягом тижня Буковина вибухатиме золотими оплесками. Щорічний фестиваль комедії стартував. Вперше до Чернівців завітають актори із Закарпаття. Окрім українських театралів, вистави презентуватимуть також митці з Румунії. Проте гра акторів подолає мовний бар'єр, запевняють організатори. Глядачі зрозуміють сюжет. Популярність фестивалю з кожним роком зростає. Доказом є те, що майже всі квитки на вистави вже продані. Карнавал у Ясах. Саме цією виставою Національного театру розпочнеться фестиваль. На глядачів чекає чимало сюрпризів. Один з них – це проведення майстер-класів з драматургії.
Румунський театр – це одна із складових загальноєвропейського е, театрального простору. І тому, і тому присутність на цьому фестивалі двох е, е, прекрасних колективів з Румунії е, це теж досягнення е, нашого фестивалю.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Будьте з нами і на все добре.